Вітаю, шановні колеги! Пропоную вашій увазі проєкт з розвитку дрібної моторики у дітей дошкільного віку через дидактичні ігри з прищіпками та шнурівками, а називається він «Умілі пальчики чарівників». Перший етап проєкту – це пальчикові ігри, як аналіз і діагностика зв'язного мовлення, дрібної моторики і координації кистей і пальців рук дошкільників.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. Я у гай ходила по квітку, ось яку. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Ми на ручки невеличкі одягнемо рукавички. Бували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Олівець, мальовець. Так, тепер лівою рукою. Олі.
Олівець, мальовець, закотився під стілець.
А тепер двома руками, лівою і правою. Олівець, мальовець. За.
Закотився під стілець.
А.
Ну, швидко вилізай, малювати починай.
Маль.
Другий етап – це ігри з прищіпками. Саме завдяки таким іграм у дошкільників є можливість не тільки пізнавати природний і предметний світ, а й бачити результат своєї роботи. Такі ігри гармонізують тіло і розум, позитивно впливають на діяльність мозку, а отже і на усі процеси розвитку. Під час ігор з прищіпками діти навчилися викладати, конструювати, прищіпувати, відщіпувати прищіпки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім, а також прищіпувати прищіпки до твердих і м'яких матеріалів, переносити, перекладати, складати предмети за допомогою прищіпок.
Соломія, яка в тебе літера?
Буква М.
Так, Даша?
У мене літера М. У мене буква літера Н.
Н, Н. Так, Саша? Лівою рукою. Прочитай, будь ласка, своє речення.
Жаба живе у болоті. Крапка.
Так, Саша?
Лисичка живе у норі.
Так, Соломія?
Павук Плете собі.
Саме така продуктивна робота розвиває зв'язне мовлення дошкільників, дрібну моторику і координацію рук дошкільників, логічне мислення, пам'ять, увагу, уяву, креативність, збагачує словниковий запас. Головним завданням проєкту є ціннісна і цілісна підготовка дошкільників до шкільного навчання.
І кожну прищіпочку, Максим, треба відщипнути. Ми прищіпуємо прищіпки на швидкість лівою рукою. Має
Стовбур дерево, багато гілочок, листячко
лист зеленим бавить діточок.
Значить, трьох додати і ще три. Разом буде сім.